Жесть. Там люди кричат.
Я жив, сын жив, дети живы, эм, окон нету, э, повезло.
Скажу так, будь-яких конкретних коментарів стосовно того, куди, як е, був прильот, я не буду казати. Можу сказати так, що я знаходжусь зараз на місці події. Зараз тут знаходиться керівник військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, всі силовики, е, керівник поліції, керівник Де Ес Ен Ес, е, вся влада, всі працюють. Е, Далі всю інформацію тільки від військової адміністрації, е, дивіться за офіційними каналами. Е, Більш ніяких коментарів зараз не буде, всі працюють, все.
О двадцятій тридцять приблизно на території міста Дніпра пролунало два вибухи. Ми зараз безпосередньо перебуваємо на місці, куди влучили дві ракети. Одна ракета влучила в житловий комплекс Женева, частково його зруйнувала. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України. Щодо жертв, скажу так, що людей, яких загиблих, у нас це участь минула, слава Богу. Є три людини, які самостійно звернулися до лікарні, стан їх задовільний і перебувають амбулаторно на стаціонарному лікуванні, ніхто не перебуває. Рятувальна операція вже не перебуває, ті будівлі безпосередньо обійшли, вже всі оглянули. В будівлях нікого немає, триває ліквідація наслідків безпосередніх тих руйнувань, які ми зараз бачимо. Я впевнений, вона буде тривати ще не менше, ніж добу, щоб вивезти то сміття, яке залишилось.
Рядом в доме у меня двухэтажная квартира, еще и стеклянная крыша. Один раз уже у меня люстры падали. Я не думала, это П В О сбило. И люди, которые рядом со мной гуляли, все легли на землю, э, вот, с детьми, с собаками, закрывали деток своих. Вот. Ну, у меня, если честно, такие были эмоции. Я впервые это так близко вижу, и я очень плакала. Вот. Шли люди с детками маленькими, спрашивали, где укрытие. Я их к себе на паркинг завела, у нас там и вода, и Wi-Fi есть. Вот, поэтому несла им печенье, но они уже ушли. Пришла посмотреть, потому что это родное место мне. Я иногда кофе тут пью. Это не передать словами.
Я просто сиділа, проводила зідзвон і просто побачила, побачила вибух і одразу зібралися, зібрали якісь теплі речі, я не знаю, ну, треба, не треба, дай Бог, щоб не треба.
Мгм. Мгм.
Ну, все, просто. Все нормально, я з сім'єю, все окей, ми зібралися, завтра, зараз на емоції, треба допомога, тому ми зібралися, е, намагаємося тишу зберігати, взяли просто те, що могли, і просто спокійно, все, емоції, ну, ніяких, треба, ми вже не на тому рівні, знаєте, щоб емоціонувати.